Нещодавно, завдячуючи фонду Говарда Баффета, кінологічний центр Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області отримав нову діагностичну апаратуру. Я вам скажу, що такою апаратурою не може похвалитись навіть столична приватна клініка. За допомогою цієї апаратури ми зможемо на 100% відслідкувати фізіологічний стан службової штатної тварини Національної поліції України. Також ми отримуємо реабілітаційне обладнання. Що це таке? Це бігові дорожки, спеціальні ванни для рефлексотерапії. На жаль, зараз є багато випадків поранень службових штатних тварин і завжди страдають кінцівки. І коли ми маємо наявний порез передніх і задніх кінцівок, за допомогою цієї апаратури ми зможемо на 80% вилікувати, восстановити службову собаку і вернути її в лави Національної поліції України. Зараз ми з цією чудовою собакою, яка по спеціальності каністерапевт, восточноєвропейська вівчарка, будемо проходити дослідження: біохімічний аналіз крові, клінічний аналіз крові, мазочок крові на бабезіоз, УЗД-дослідження, ультразвукове дослідження, при необхідності рентген. Також ми отримали масу біохімічних аналізаторів, аналізаторів сечі, отримали ендоскоп, отримали рентген-апарат, аналогів яких мало є на Україні в ветеринарній медицині. Ми дуже дякуємо фонду.
Для того, щоб наші собачки були активно, гарно виконували свою роботу, були здорові, ми кожен тиждень проводимо їм огляд, досліджуємо кров, дивимося патзміни їхні, щоб не виникало ніякі захворювання. Це обладнання нам приносить дуже велику користь, тому ми маємо найточніші показники здоров'я наших службових тварин і допомагає в роботі.